двадцять п'яте травня. Неділя в енергіях імператриці – це коли хочеться любові, краси, смакоти та шопінгу. Але все це буде в традиційному форматі з родиною або з кимось дуже впливовим, хто точно поставить вам запитання. Точно впевнена, що ти це робиш або купуєш, тому що ти цього хочеш, а не піддаєшся впливу інших, маркетингу чи конкуренції. Це день, коли гонитва за фігурою, статусом чи грошима може піддатись перевірці, коли ви отримаєте результати дієти, вкладень, відношення до себе. Це кармічний день, адже у нас присутня енергія справедливості. І тут вже що посіяв, то отримаєш. Бажано сьогодні бути уважним до правил та законів, не порушувати їх, бо може дуже швидко прилетіти. І ще одне попередження: зараз у нас відбувається з'єднання Меркурія з Ураном. Те, як це програється, ви могли спостерігати в ніч з двадцять третього на двадцять четверте число. І така сама історія може відбуватися і в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте, і з двадцять п'ятого на двадцять шосте. Тому, будь ласка, будьте обережні і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Також це може бути якісь несподіванки, пов'язані зі зв'язком, інтернетом, електрикою та комунікацією. Для тих, хто в парі, хочеться тепла і підтримки, але легко впасти у звинувачення або ти мене не цінуєш. День вимагає не справедливості по букві, а по любові. Якщо відчуваєте перекіс, говоріть не з претензії, а з любові. Для тих, хто без пари, можна відчути спокусу написати першому. Але подумайте перед цим і задайте собі запитання, а я дію з любові чи зі страху. Знайомства можливі в красивих місцях на святкових заходах. І, будь ласка, сьогодні, якщо хтось із минулого виходить на зв'язок, це кармічна перевірка, тому подумайте декілька разів, що відповідати і чи взагалі потрібно це робити. На побутовому плані – готування, прибирання, наведення краси вдома, купівля рослин, текстилю, аксесуарів для дому. Піклування про себе, всякі маски, аромаванночки, танці на кухні, спа, процедури краси, особливо ті, які ви робите систематично, манікюр, фарбування брів і тому подібне. Зустріч з красивою жінкою, молодою мамою, жіночим колом, матір'ю або наставницею, відвідування красивих місць, галереї, ресторану, надходження грошей, навчання, щось, що пов'язане з красою, дизайном, модою та кулінарією. Отримання подарунку, підписання документів, шлюб. В мінусі дня відчуття, що мене недооцінюють, претензії без аргументів, хейт, осуд, завищені очікування до себе або до інших. Побутові сварки через не так прибрав, відповів, подивився, перфекціонізм, що руйнує задоволення. Порушення балансу даю, отримую. Або чекаєте подяки, яку ніхто не обіцяв. Штраф, почуття провини та звинувачення себе і жертовність. Сьогодні про затишну розкіш і тілесну гармонію. Стиль така собі домашня богиня. Кольори теплий беж, бордо, м'який рожевий, зелений, світло-коричневий, кремовий. Аксесуари щось з акцентом. Пояс, прикраса, сережки з перлами або зеленими камінцями, кулон серця, аромат з нотками ванілі або сандалу. Зберігайте мій прогноз, робіть репости, діліться з вашими близькими. Ну а я бажаю вам прекрасної неділі, гарного дня і, будь ласка, бережіть себе.